Вправа 1060. Від дроту завдовжки 12 метрів відрізали кусок, довжина якого становила 0,1 довжини усього дроту. Скільки метрів дроту відрізали? Ну що ж, міркуємо. Я пропоную пригадати, а що таке 0,1 довжини? Ну, ми маємо такі міркування, що 0,1 десятковий дріб – це 1 десята звичайний дріб. Тобто у нас відрізали тоді 1 десяту від 12 метрів. А ми вже вміємо знаходити, як знайти тоді 1 десяту. Треба всю довжину поділити на 10. Записуємо тоді друга дія. Отже, записуємо 12, що ділиться на 10, це дорівнює. Це буде у нас, перенесемо кому на один розряд ліворуч, то це буде 1,2. У дужках записуємо чого метрів. Це у нас тоді пишемо стільки це метрів дроту відрізали. Так? Ну або можна сказати, що це 1 десята довжини. Добре. Тобто відрізали 1,2 метрів. Записуємо відповідь. Ну і записуємо, скільки метрів дроту відрізали, пишемо 1,2 метра. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.